Друзі, привіт! Зараз разом з вами будемо робити замовлення по каталогу ORIFLAME номер два. Давно вже нічого не замовляла, тому що багато всього є в запасах, але побачила новинку: це губна помада з ефектом зволоження та збільшення об'єму губ. Захотілося її собі придбати, вже обрала декілька відтінків, зараз покажу яких. Якщо вам цікаво, то дивіться далі, можливо, теж захочете собі щось замовити. Але раджу це робити на початку дії каталогу, тому що потім багато продукції не буде в наявності на складі. Перший відтінок, який я додаю собі в корзину, попеляста троянда. Дуже красивий, на мою думку, буде одним із самих популярних. Другий дика вишня, але на вишню він не схожий, він більше схожий на відтінок рожеве дерево. Якщо ви знайомі з палітрою помад компанії ORIFLAME, то зрозумієте, про що я кажу. І третій теплий корал. Його я не бачила в оглядах, але сподобалось, як він виглядає в каталозі. І вартість однієї помади для консультанта сто п'ятнадцять гривень дев'яносто вісім копійок. А також діє акція. Якщо ви щось замовляєте зі сторінки чотири по сторінку тринадцять, на кожен замовлений продукт ви можете обрати один із чотирьох засобів за спеціальною ціною. Це цукрова маска скраб для губ два в одному з м'ятою і лаймом Love Nature, спеціальний пом'якшуючий засіб з ароматом чорної смородини, мультиактивний бальзам для губ в трьох відтінках та пензлик для помади. Я такими продуктами не користуюсь, тому цю акцію пропускаю. Хотіла замовити мило новинку, але побачила, що воно фігурної форми у вигляді серця. Мені такими користуватися незручно, тому обираю із серії Love Nature з органічною м'ятою та малиною. Відлущувальне, давно вже хотіла його замовити, але постійно не було в наявності на сайті. Ціна для консультанта двадцять дві гривні тридцять дві копійки. І в цьому каталозі вигідно замовляти креми для рук із серії Love Nature, цей з органічним рожевим грейпфрутом. Подобається нам дитяче мило з полуницею, вже таке замовляли, і дитина з задоволенням користується шампунем з цієї серії. Він добре промиває волосся, волосся потім легко розчесується і приємно пахне полуницею. Повторно хочу для себе замовити заспокійливий гель-скраб для вмивання з провітаміном бе п'ять і олією лаванди. Зараз таким користуюсь на роботі. Дуже м'яко очищує шкіру, не пересушує, майже не піниться, містить в собі скрабуючі частинки і бюджетна ціна. В цьому каталозі вигідно замовляти одразу два. Ціна за два продукти сімдесят три гривні сорок чотири копійки. Дивимось далі.
В розділі з макіяжем мені нічого не потрібно. З продуктами для макіяжу, вибачаюсь. Лаками я не користуюсь, тональних основ дуже багато в запасі, туші поки що не потрібні. Мій улюблений бі бі крем із серії One Color. Він бюджетний і дуже якісний, рекомендую. На серію Norsken я вважаю дуже сильно завищені ціни. Таке не замовляю. Догляд за шкірою представлений продуктами Love Nature та Pure Skin. Поки що нічого з цього не потрібне. На роботі користуюся сивороткою для зволоження шкіри обличчя, подобається, але в попередньому каталозі її було вигідніше замовляти, так як в подарунок додавався крем для шкіри навколо очей. Він теж дуже непоганий. Скрабом відлущуючим Optimals користуюсь, м'яко очищує, подобається, хороший продукт. Із серії Novage більше нічого не замовляю, не подобається. Робить мою шкіру, мою шкіру дуже жирною, і ціна на ці продукти теж, на мою думку, дуже завищена. В мене попросили замовити мультивітаміни і мінерали для чоловіків та жінок. Додаю в корзину дві баночки жіночих вітамін та дві для чоловіків. Є прихильники цих вітамінів, тому, коли просять, обов'язково замовляю. Моя улюблена зубна паста з трав'яним комплексом, п'ять натуральних трав'яних олій. Ціна для консультанта шістдесят гривень, додаю в корзину. І зубна паста для чутливих зубів також тут представлена зі знижкою, про яку я вам розповідала в попередньому відео з порожніми баночками. Багато мила представлено зі знижкою, можна обрати те, яке подобається саме вам. Із серії Secret Moments теж непогано мило. З хорошою знижкою гелі для душу Love Nature, мені подобається з кокосовою водою та динею. І також зі знижкою представлені креми для рук Love Nature з макадамією та авокадо.
Останнє, що я буду додавати собі в корзину, це піна для гоління для чоловіків. Вона по хорошій ціні, для консультанта дев'яносто одна гривня дев'яносто вісім копійок. І зараз подивимося, що в мене в корзині, чи правильно я все додала. Замовлення на сто п'ятдесят балів, так як я і хотіла. Всі продукти вірно додані, і їх я вже вам покажу в наступному відео з замовленням по компанії Oriflame. Якщо вам було цікаво і корисно, ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на канал. Є питання, то задавайте їх в коментарях. Всім дякую за перегляд і до наступних відео. До побачення!